Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю про найголовніші події цього дня. Спочатку коротко. Чисті продукти, чисті прибутки. Хто заробляє на різниці смаку? Велика зустріч сильних лідерів в Північній Ірландії розпочався саміт Великої Вісімки. Бензиновий обман, що насправді ллють на українських заправках. Хмарне французьке небо і найкращі в світі літаки. В Ле-Бурже під дощем відкрився щорічний авіасалон. Україна привезла Ан сімдесят та Ан сто п'ятдесят вісім. Свої розробки представлять також Південмаш, Укроборонпром та Мотор Січ. Цього року з Ле-Бурже сподіваються привезти нові контракти. Нашу делегацію на авіасалоні очолив прем'єр-міністр Микола Азаров.
Я вас всех поздравляю. Прежде всего нашу страну, наших ученых, конструкторов. Прекрасный демонстрационный полет Ан семьдесят, да? На мой взгляд, он по своим качествам, продемонстрированным в этом полете, превосходит А четыреста. Любой непредвзятый человек это скажет. Посмотрим, какие оценки будут по результатам этого сегодняшнего дня.
Бюджетні борги у векселі. Заборгованість у держбюджеті цього року можуть оформити у казначейських векселях. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді. Документ пропонує надавати право уряду реструктуризувати фактичну бюджетну заборгованість, яка склалась на початок року. Строк обігу паперів становитиме до п'яти років, а дохідність не має перевищувати п'яти відсотків. Експерти вважають, бізнесові взаємини це не зіпсує, а в деяких випадках навіть покращить.
Цей інструмент є фактично обов'язок. Цим інструментом не побіжиш, припустимо, якщо це тобі видали вексель за поставку насосів, то ти з ним не підеш в магазин, щоб купити коньяк. Це зрозуміла річ. Якщо будуть розуміти і цивілізовано будуть ставити, використовувати той досвід, який реально накоплений, припустимо, в Європі в питаннях використання вексельного обігу, то нічого такого жахливого не буде.
Система миттєвих інтернет-розрахунків WebMoney від сьогодні почала виконувати свої зобов'язання перед клієнтами. Вже задовільнили заявки на виведення коштів, подані десятого і одинадцятого червня, кажуть у компанії. Минулого тижня Міндоходів заблокувало рахунки WebMoney. У Нацбанку заявили, що система не має дозволу на діяльність в Україні. Оператора платіжної системи WebMoney в Україні підозрюють в порушеннях за двома статтями Кримінального кодексу, зокрема в незаконних діях з документами на переказ та легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом. Працівники Міндоходів проводять досудове розслідування.
Боротись проти афер на ринку нерухомості разом вирішили українські забудовники та інвестори. Сьогодні за одним столом сіли створювати спільний план дій Конфедерація будівельників та представники Асоціації інвесторів, тих, хто вже опікся на українських елітоцентрах. Про що домовились, знає Олена Абрамович.
За круглим столом вільне місце не віднайти. На порядку денному наболіле питання – як боротися з аферами на ринку нерухомості, а головне – як розібратися з тими, що вже існують.
На самом деле это проблема, а где деньги инвесторов? Деньги в две тысячи восьмом году, если поднять все, весь банк, были выведены в офшоры по различным схемам, различные компании, они выведены.
Забудовники не заперечують, причина збільшення кількості недобудов не лише криза, а й недобросовісність багатьох компаній. Нині в Україні вісімсот незавершених житлових будинків, півсотні з них у столиці. Що з ними робити, влада тепер радиться з Конфедерацією будівельників.
Мы э, недавно получили от комитета Верховного Совета э, пакет всех проблемных строек и э, предложение внести э, от нас предложение, каким образом можно защитить э, инвесторов.
До того ж, забудовники та інвестори уже працюють над власним законопроектом. За ним вкладники отримуватимуть право самостійно добудовувати об'єкти. Багато ідей беруть з досвіду найближчих сусідів – росіян.
У дві тисячі восьмому році, у лютому місяці, Верховний суд Російської Федерації приймає теж постанову про те, що всі у них дольовики стають споживачами. Це означає, що всі ми прирівнюємося до захисту прав споживачів. Це притягує до якоїсь відповідальності забудовників, бо вони знають, не здав вчасно об'єкт, три відсотки пені.
Водночас у Конфедерації будівельників такий законопроект вже є. Документ намагалися подати ще до парламенту минулого скликання. Тоді не вдалося. Тож нині сподіваються, що проект підтримують громадські організації. Олена Абрамович, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Бадяга – це слово сьогодні знайоме майже кожному вітчизняному автомобілісту. Воно означає неякісний бензин, яким авто залили на найближчій заправці. За словами експертів ринку, ще кілька років тому пальне із заниженим октановим числом можна було придбати лише на напівлегальних А З С уздовж автотрас. Натомість сьогодні розводити пальне вже не цураються навіть імениті бренди. Докладніше у репортажі наших кореспондентів.
Чим далі, тим гірше. Так можна охарактеризувати якість найпопулярнішого в Україні бензину марки А дев'яносто п'ять. За даними експертів, близько третини продукції на вітчизняних автозаправках мають занижене октанове число. Стільки ж не відповідають за фракційним змістом, відрізняються кольором та щільністю.
То стоит говорить о процентах о двадцати пяти-тридцати сегодня фальсификата на рынке. По документам продается все нормально, да, но по сути даже то, что продается по документам, и оно проходит по документам химически, там анализ, все нормально, оно не удовлетворяет требованиям двигателя.
Найкраща ситуація із дев'яносто другим та сімдесят шостим бензином, наголошують фахівці.
Але найбільше шансів залити у бак неякісне пальне у водіїв, що мають автомобілі із дизельним двигуном. За словами експертів, саме соляра в Україні найнижчого гатунку. Лише уявіть, шансів, що ви зальєте до баку неякісний дизель, п'ятдесят на п'ятдесят. І це за ціни у майже десять гривень за літр.
Є продавці, які думають про якість, які думають про свій бренд, про своє ім'я, і вони намагаються, ну, скажімо так, не порушувати хоча б, ну, діючі наші правила, хоча в нас немає цього нещасного євро чотири, ну, хоча б виконувати те, що в нас які євро є. І, на жаль, є, ну, кількість якихось продавців, які, ну, без, все рівно прокупують, не купують, тобто вони не думають про якість.
Аби неякісний бензин не потрапив до двигунів вітчизняних автомобілів, експерти радять не заощаджувати на пальному, переходити із українського дев'яносто п'ятого на європейський. Купуючи пальне преміальної марки, клієнт принаймні отримує те, за що заплатив.
Это, как правило, э, компании, которые сами импортируют это топливо, произведенное на европейских заводах по европейским стандартам. И оно, как правило, отвечает европейским стандартам качества. Э, Это во-первых. Во-вторых, в крупных компаниях, как правило, есть э, система контроля качества нефтепродуктов, которая заинтересована в том, чтобы ни на одной заправке не было случаев фальсификации.
Тобто фактично А З С відповідають за якість продукту із власним ім'ям на пістолеті. Такий бензин на заправці коштує на гривню дорожче. Натомість витрати пального будуть, як написано в технічних даних залізного коня. Іншого виходу із ситуації немає, переконують експерти. Принаймні допоки в Україні не стануть обов'язковими стандарти якості пального Євро чотири та Євро п'ять. Олексій Фролов, Артем Басенко. Новини, телеканал «Business».
Якісний чи дешевий? На що можна розраховувати на вітчизняних заправках? Про це ми говоримо із нашим гостем. Це президент Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів Леонід Косянчук. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте спершу згадаємо історію. Держава декілька разів говорила про те, що планує модернізувати власні нафтопереробні потужності, наші заводи. Однак, зрештою, ми бачимо, що все ж таки імпорт витіснив вітчизняне виробництво. Чому так сталося?
Це сталося тому, що, очевидно, уряд один і другий не зміг створити такі умови, за якими модернізація ен пе зе була би обов'язковою і невідворотньою, насправді. І такі умови були створені у дві тисячі шостому році, але потім зміна уряду і таке інше, і так все і залишилося на тому. Уряд не зміг виконати свої обіцянки чи зобов'язання, які він на себе взяв по меморандуму.
А відтак власники ен пе зе вирішили теж нічого не робити. Бо
Взагалі-то український бензин, він кращий за якістю?
краще за що?
Приміром, якщо порівнювати з білоруським, от зараз дуже багато на ринку білоруського бензину, правильно я розумію?
Ну він, він навіть не може бути приблизно одинаковий чи рівнятися за якістю, тому що модернізацію білоруського ен пе зе там, чи багатьох російських, чи, чи європейських було вкладено сотні мільйонів доларів. І в один завод було вкладено, білоруський, наприклад, ен пе зе Мозирський, було вкладено більше, ніж у всі нафтопереробні потужності України за роки незалежності.
У нас взагалі не вкладають в це. От зараз хочуть перезапустити Одеський нафтопереробний завод.
Одеський, Одеський завод – це окрема пісня, да? Бо тому що «Лукойл», і, до речі, я особисто працював і контролював, і приймав участь у модернізації цього заводу. Він модернізований, і він може випускати Е Н двісті двадцять вісім і Е Н п'ятсот дев'яносто. Там нема питань. Друга справа, що там є проблеми з логістикою, тому що він відрізаний від трубної нафти. А так, ну, у нас не було модернізації за виключенням двох ен пе зе. Повністю модернізований був Одеський ен пе зе в тих рамках і в тих потужностях, що він має на сьогодні. І частково, більшою мірою, був модернізований Лисичанський ен пе зе, який зараз належить Роснафті.
Тобто майже весь бензин у нас імпортний. І тим не менше ми бачимо багато неякісного все ж таки бензину. Ви кажете, що дуже багато грошей було вкладено в модернізацію білоруських, російських заводів. Тим не менш, паливо не, на, не сильно високої якості.
Розумієте, я вам зараз поясню.
Чому так?
Оце останні події мене наштовхують на думку, що хтось спеціально дезінформує уряд і суспільство.
Хтось, це завжди хтось.
Я не знаю хто, це, це не по моїй зарплаті питання насправді. Я не знаю хто, але дезінформують, в, в якому ключі, в тому, в тому сенсі, що оця бодяга, як ви сказали, да, ну, як ми кажемо, бодяга, оцей неякісний бензин, проте, проте треба відрізняти. Бензин поганої якості і бодяга – це зовсім інші речі. Я потім скажу про це, якщо ви забажаєте.
Так, звичайно.
Е, не надходить воно по імпорту. Ось в чому справа. Бо за кордоном поганого бензину взяти ніде, тому що там давно вже перейшли на стандарти Євро чотири, Євро, тобто, точніше Євро п'ять, а Євро чотири то є мінімальний стандарт.
Ну тоді насправді це найцікавіший момент, коли з'являється це неякісне паливо на кордоні, на заправці.
Вся бодяга, вся бодяга, вся бодяга робиться в Україні. І чим вища ціна на нафтопродукти, тим привабливіша оця бодяга стає для тих нечесних і нечистих на руку ділків. І щоб ми розуміли, бодяга – це Знаєте, суміш, яка не має жодного відношення до моторних палив. Це суміш хімічних сполук, які теж горять і дуже погано мають е, запах.
Що тоді неякісний бензин? Ви сказали, що між ними різниця.
Неякісний бензин – це той бензин, який сьогодні в Україні хронічно дозволяють використовувати. Це бензин до Євро три. До Євро три. Це бензин з великим вмістом сірки, з великим вмістом вуглеводних і е, ароматичних вуглеводів і бензольної групи.
Окей, але якщо в Україні не можуть навіть втримати бензин якості Євро чотири, так, щоб він абсолютно на всіх автозаправних станціях відповідав цьому стандарту, як ви вважаєте, чи є взагалі сенс, резон підвищувати до вищих стандартів бензин і впроваджувати в Україні тільки його використання?
Е, ну, трішечки, на мою думку, питання неправильно поставлено. Для того, щоб ми чітко купляли те, за що ми платимо гроші, для цього потрібна бути створена державна система контролю на всіх ланках надходження нафтопродуктів. А не так, як сьогодні кажуть, тільки на кордоні. Я сьогодні на прес-конференції вже казав, що контроль якості на кордоні, контроль бензину і дизельного палива на кордоні – це те саме, що контролювати якість хліба на полі. Розумієте? Бо там ще дуже багато е, таких, знаєте, ступенів переробки, зберігання і таке інше. Контролювати треба системно. Крім цього, треба...
І на кордоні, зокрема, виходить.
Ну, на кордоні треба, на кордоні треба справляти податки. Да? І там треба просто відповідність заявленому сертифікату, відповідність заявленому коду У К Т З. Щоб ми чітко розуміли, що по бензину там взагалі вся група йде по одній ставці акцизу, а по дизельному паливу там є, є різниця, і тому там справляють тільки відповідність У К Т З, цим кодом, для того, щоб податки справляти. І податки насправді платять на кордоні, платять сповна. Бувають там випадки, коли одне за друге, але, але зато має бути кримінальна відповідальність, як на мою думку. А вся ця історія робиться усередині дуже талановитими людьми, які дуже гарно заробляють.
Я вам дуже дякую.
І сьогодні, коли, коли нам кажуть, що тільки на кордоні будемо перевіряти і все буде гарно, це лукавство, це, від, це відводять увагу уряду від насправді оцієї важливої проблеми створення системи контролю. Треба розібратися з міні-заводами, треба розібратися з місцями, де роблять цю бодягу, і потім вже робити систему, щоб воно було, щоб е, покарання за продаж оцього нафтопродукту був невідворотній і адекватний, а не просто символічні штрафи.
Дякую вам дуже за цю розмову.
Дякую вам.
Перепрошую, але у нас дуже мало часу. Але дякую за ті речі, важливі дуже речі, про які ви нам встигли розповісти.
Дякую, дякую. Дякую.
І це був Леонід Косянчук, президент Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів.
Ви скажете, коли я дуже.
У Північній Ірландії стартував дводенний саміт лідерів країн Великої Вісімки. Головує прем'єр-міністр Британії Девід Кемерон. У центрі уваги передусім економічні питання. Британія акцентує увагу на міжнародній торгівлі, податках та прозорості.
На два дні північно-ірландське місто Енніскілен прикувало до себе увагу світу. Цьогоріч там проходить саміт лідерів Великої Вісімки. У містечку підвищені заходи безпеки. В небі безпілотники, на воді катери, а розкішний курорт, де власне проходить саміт, взагалі огородили парканом та колючим дротом. Втім, такі суворі заходи не лякають місцевих жителів.
Така подія – хороший шанс для розвитку міста. Сюди мають приїхати багато відвідувачів. Це стимулюватиме місцевий бізнес, в економіку прийдуть додаткові гроші. І це чудово.
Дехто із місцевих підприємців заздалегідь приготувався до приїзду лідерів Великої Вісімки. Невеличка місцева крамничка випустила для них вісім особливих видів морозива. Власники сподіваються, що горіхи для Обами та білий росіянин таки дочекаються своїх натхненників.
Найбільш хвилюючий момент – це якщо хтось із політиків таки зайде до нас покуштувати морозива. Ми насолодилися вже самою ідеєю таких ласощів. Але якщо якийсь із світових лідерів забажає покуштувати наше творіння, то двері цієї крамниці для них завжди відчинені.
Але лідери країн навряд чи встигнуть відвідати місцеві крамниці. Їх чекає насичений робочий графік. Протягом двох днів мають обговорити створення регіональних зон вільної торгівлі та співпрацю у рамках СОТ. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
Ну а якщо лідери не завітають до торговців, можливо, їх підтримують антиглобалісти і захочуть відкусити шматок від солодкого Обами чи Путіна. Цеглинка до цеглинки, але занадто повільно. В Україні з початку року на вісімнадцять відсотків упали темпи будівництва. Травневі показники проти торішніх скоротились майже на третину. Причина такого спаду – складна економічна ситуація в державі, стверджують експерти. Тож пожвавлення у цьому секторі поки не прогнозують.
Я не, я не бачу ніяких підстав для того, щоб до кінця року вирівнялось і ми б вийшли навіть на рівень минулого року. Я думаю, що залишиться от на, на цьому рівні, бо у нас зараз в будівництві стагнація.
Нафтогаз, Дмитро Фірташ і, можливо, Сергій Курченко. Харківський бізнесмен хоче теж імпортувати російський газ. Його східноєвропейська паливно-енергетична компанія почала перемовини із «Газпромом». Йдеться про обсяг близько п'яти мільярдів кубометрів на рік. Постачатимуть блакитне паливо передусім великим підприємствам-споживачам. ВТЕК створили наприкінці минулого року на базі компанії «Газ Україна». Вона спеціалізується на торгівлі скрапленим та природним газом і нафтопродуктами.
Щасливі фермери і вигідний бізнес. Українські прилавки завойовує органіка. Овочі і фрукти без гормонів та пестицидів, справжнє м'ясо та молоко. Відтепер це не просто справа екоентузіастів. Ринок, що зростає на сто відсотків щороку, приносить високі прибутки. Про вигідний бізнес на здоровій їжі розповість Ганна Куріна.
Олег Жуковський задумав органічну ферму, коли народилася його донька. Щоби молоко без консервантів, корови без гормональних ін'єкцій та корм без пестицидів та аміачної селітри. Шляхетна справа виявилася недешевою.
Для того, щоб переробляти близько трьох тонн молока на добу, потрібні інвестиції, я кажу, і в, і в інфраструктуру, і так далі, приблизно в мільйон євро. Щонайменше.
За нову для України справу підприємець взявся із швейцарським партнером. Нині розливає органічне молоко в брендовані пляшки. Продає дві з половиною тонни на день через мережі столичних супермаркетів. Щомісяця попит зростає на десять відсотків.
До того часу, доки ми не створили власну переробку і не переробили, і не поставили на полиці, воно було збитковим. Тобто фактично це були дотації.
Органічне молоко на тридцять-сорок відсотків дорожче за звичайне. Втім, щоб поставити на пляшку зелений листочок, символ чистої органіки, чекали три роки. Спочатку отримували сертифікат на землю, потім на продукцію корівок.
За оптимальних умов це вісімнадцять місяців, але так не відбувається. Завжди є певні перешкоди і важливі аспекти умов утримання, як всередині, так і ззовні, чи є випасання, чи є вигули, важливі аспекти лікування.
Іван Гавран сертифікує органічні ферми в Україні та Білорусі. Останні місяці живе у відрядженнях. Настільки багато замовлень. У середньому сертифікація коштує десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Найчастіше її замовляють рослинницькі господарства. Органічні молочні ферми і досі рідкість.
В этой короткой траве энергии и протеина столько, чтобы корова просто из травы легко дала ровно двадцать литров молока.
Трава – головний раціон для корів на органічній фермі. Тож аграрій, що жадає виробляти екологічний продукт, повинен мати чималі пасовища. В органічному тваринництві головне – не надої. Кожна корова тут дає вдвічі менше молока, ніж на звичайній фермі. Головне – це здоров'я і комфорт тварини. Зрештою, і від цього залежить якість молока. Складна справа, зрештою, приносить прибуток. Нині рентабельність виробництва органічного молока – десять відсотків. На фермі сподіваються, може бути у п'ятеро більше, адже попит зростає. А поки готуються розширити асортимент, випускати органічну ковбасу. Ганна Куріна, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Близько чотирьохсот доларів втрачає Microsoft Україна на кожній неліцензійній копії програмного забезпечення. Про це повідомив генеральний директор Microsoft Україна Дмитро Чимків. Серед головних піратів – держоргани та держпідприємства. В лідерах – податкова, Збройні сили України та ем ве ес. Найбільш законослухняний орган – Національний банк України. Там відсоток піратської продукції близький до нуля. А от великий бізнес використовує лише ліцензійні програми.
У банках вісімдесят п'ять відсотків легального продукту. І лише половина представників малого та середнього бізнесу працюють на ліцензійних програмах.
Корпорация Microsoft несет убытки на территории Украины. Это убытки измеряются сотнями миллионов долларов. Если же говорить о большом пласте, где ничего не происходит, то это государственные органы и государственные предприятия. Здесь уровень нелегального программного обеспечения, если мы говорим про компанию Microsoft, это более семидесяти процентов.
Бізнес за дві доби, високі ризики, геніальні ідеї. Так народжуються стартапи. Власна справа на власний страх. Такі починання, зрештою, нерідко стають всесвітньо знаними брендами. Однак поки не в Україні. Дати шанс нашим підприємцям-початківцям вирішили в Одесі. Там провели стартап-вікенд. Що з цього вийшло, розкажемо далі.
Протягом трьох днів молоді програмісти та веб-дизайнери презентували в Одесі свої проекти у сфері ай ті-технологій. Одеса Стартап Вікенд зібрав сімдесят людей з України, Молдови та Росії. Кожна команда розробила власний продукт. Обґрунтували новаторство ідей, монетизацію та можливі ризики у вигляді конкурентів.
Цель, в принципе, развивать экосистему а, предпринимательства, а, развивать дух предпринимательства и жилку предпринимательства в молодых людях и, собственно, помогать им, вдохновляя таким. И такие мероприятия очень-очень помогают, на самом деле. К нам на мероприятие вообще пришли, скажем, три категории людей. Это разработчики, а это дизайнеры и это business people. Собственно, люди, которые, у которых жилка бизнес, которые могут сделать анализ рынка и просчитать бизнес-модель.
Повноцінні розробки нових сервісів та продуктів абсолютно новаторські. Так, місцева команда презентувала мобільний проект «Архітектурна Одеса». Навівши телефон на будь-яку споруду старого міста, можна отримати про нього повну інформацію.
На данный момент нам нужно поддерживать элементарные технические э, средства, которые вообще помогают этому приложению жить. Поэтому э, первое здание для просмотра именно через мобильный интерфейс будет бесплатным, а остальное за символическую сумму. В интернете же через веб-браузер э, все здания, все текстовые материалы, которые мы сумели собрать за три года, абсолютно бесплатно.
Команда з Кишинева представила проект «Менялка» – своєрідну послугу електронного бартеру. І навіть продемонстрували, як вона діє. Їхні земляки пішли ще далі, запустили електронну версію такої послуги, як «Постав другу пиво».
Мы предложили реализацию идеи себя пиво точка нет. Это сервис, который позволит выставлять пиво, пиво друзьям за услуги, за поддержку, а также получать от других обещанное пиво. Люди будут заходить на сайт, выбирать, кому из друзей они хотят выставлять пиво, или шоколад, или кофе, или мартини, это уже для девушек, или ящик пива, кому не повезло. Оплачивать это. Человек, к которому это обращается, получает подтверждение смс-ом или в Фейсбуке, где он может получить это, это пиво, в каком баре Он приходит туда, показывает код, и ему выдают бесплатное пиво, мартини или шоколад.
Співорганізаторами Одеса Стартап Вікенд стали відомі корпорації в ай ті-індустрії. Віктор Шабуров сам розробник таких продуктів. Згадує, колись його проект підтримала компанія зі світовим ім'ям.
Компания была американская, но команда находилась в Одессе. И эту команду, эта команда сумела совершить серьезный прорыв. Она создала а, продукт, платформу для разработки мобильных, для продажи мобильных приложений, то есть App Store. И этим продуктом стали пользоваться крупные компании, как Hewlett Packard, эл джи, Toshiba. И в результате нас купила Opera.
Інвестори постійно у пошуку прогресивних ідей в ай ті-сфері. Якщо стартап перспективний, його можуть проінвестувати.
Мы действительно хотим иметь а, больше инновационных идей, а, так или иначе а, близких к Яндексу. Мы хотим а, быть рядом с молодыми талантливыми.
Команди переможці вікенду поїдуть на Толстой Summer Camp на два місяці до Москви. Оксана Піднебесна, Степан Кутузов. Новини телеканал «Business».
Толстой Summer Camp. Цікаво, що створять після проекту «Замов пиво для друга». Всесвітня і всеповітряна мережа інтернет підкорює нові висоти, а все завдяки компанії Google. Вона запускає близько тридцяти повітряних куль, аби забезпечити доступ до мережі у віддалених та бідних куточках світу. Шлях літаючих модемів розпочинається над південним островом Нової Зеландії. Зрештою, вони утворять кільце довкола Землі. Їх обладнають джі пі ес-навігаторами, і Google зможе відстежувати рух. Кулі спрямовують користувачам бездротовий сигнал. Зона покриття однієї – тисяча двісті квадратних кілометрів.
Інтернет за допомогою повітряних куль. Звучить дещо божевільно, і на деяких етапах воно так і є. Проте часом, щоб зробити великий стрибок, потрібно робити щось незвичне.
І наостанок цифри дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс ю ікс зріс більш ніж на піввідсотка. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро підріс майже на три копійки. На міжбанку рубль подорожчав неістотно, а от євро додав дві копійки. Заходьте на наш сайт, шукайте нас у соціальних мережах, а за мить не пропустіть випуск новин спортивних. Будьте з нами і до зустрічі!